17 серпня російські військові зі своєї території обстріляли селище Угроїди, що за 9 кілометрів від державного кордону. За словами старости Угроїдів Віталія Кириченка, обстріл почався приблизно об 11 годині. Перше влучання прийшлося на городи, а потім в центр села Угроїди, а саме в амбулаторію, трансформатор, два магазини та кав'ярню. Усього зафіксували 13 влучань, орієнтовно 152-го калібру. У цьому магазині внаслідок обстрілів вилетіло віконне скло, пошкоджені стіни і стеля.
Якраз люди вийшли всі, і я сама була. І потроху ж воно ж, як кажуть, уже ж душа чує, що десь поближче, поближче. І тільки воно там недалеко, то ж як бахнуло, вікна зразу посипалися. Ну, я не злякалась дуже, ні. Взяла ключі, кажу, собака тут моя зразу під ногами. Кажу, пішли со мною. І пішли ми до підвала. Ще ляснуло дуже гучно. Пластик ми вже, мать, разів четвертий все його впихаємо. Я спочатку кажу, та хай вже без нього. Син каже, ні, ма, то хоч пластик держить трохи кришу, щоб хоч не зарвало.
Вилетіли вікна і в цьому барі-магазині в центрі селища.
А вже як починається обстріл, ми вже боїмося всього. Виходить, боїмося в школу. Тут працювали, тоді ховалися.
А куди ховалися?
Так, у мене подсобки. Страшно завжди. Звикнути до цього нереально.
Влучив снаряд і на подвір'я 83-річної місцевої жительки Клавдії Ворони, зруйнувавши погріб і господарчу споруду та пошкодивши газогін.
Раз стрельнуло, я із хати вийшла і пішла. Сумочку свою я ніколи не носила в погріб, ставлю коло погріба. Думаю, там слимаки, то залізуть мені в сумочку. А сама ж то там була. То я так от молилася та й ще на цю сторону і хилюся, щоб бехнуло. А тоді бачу, з дверей двері і не прикриті були, трошки приоткриті. Бачу, що наче як дим іде, думаю, щось горить. Вийшла, о, а тут вже нема нічого, все, моя сумочка прикидана землею і листям, і всім стоїть.
Вікна повибивані, убираємо, підмітаємо, виносимо, щоб ніякого загромождення не було. Ну, хліба принесли, води, саме необхідне.
А цей магазин після обстрілу не працює. Поруч із ним облаштований дитячий майданчик. Опівдні в центрі Угроїдів майже немає людей. За словами продавців, зазвичай люди приходять в магазин вранці і ввечері, решту часу проводять удома. У центрі села зустрічаємо пані Наталю.
Я була в магазині, тоді прийшла десь, ну, хвилин через 15 воно почалося, ну, я одразу побігла в погріб. І я нічого більше не знаю. Ну, саме більше за днів, ну, може, 7-10, і тоді знову починається. Я не знаю, часто воно, ну, частенько.
Ви не думали про те, щоб виїхати з Угроїдів?
Як стріляю, думаю, як перестають, так вроді би думаю, вже ж, ну, поки що нема необхідності такої.
За словами старости Угроїдів, із селища виїхали 6 родин. Натомість із сіл, що ближче до кордону, приїхали нові сім'ї, тож загальна кількість жителів не змінилася. Наразі це трохи більше 2000 людей. Анна Книж, Сергій Коваль, Суспільне новини Сумщина.